Давай запустим хвилю вдячності, із себе знявши хоч на трошки броню важності, відкривши серце, усміхнемося новому дню, в режим сповільнення переведемо звичну біготню. До неба очі просто підведем, його безмежний простір в себе ми вдихнем, аби розширитись у неосяжну глибину, в собі знайти неопалиму купину, аби відчути і гармонію, і щастя, і любов. Давай ми щедрістю наповнимося без будь-яких умов. Зрадіють всі стихії, небо і земля. Засвітиться, засяє і завібрує радістю душа. Давай запустим хвилю вдячності. Ми знову і знову. Обіймаю. Будьмо.